Спочатку люди користувалися сонячним годинником. Але коли сонечко ховалося за хмарку, то не можна було дізнатися, котра година. То такий годинник став незручний, і вони винайшли щось інше. Люди винайшли пісочний годинник, а потім водний годинник. Вони були більш точними. Зараз ми з вами користуємось механічними годинниками. Саме вони допомагають дізнатися, котра година. Ми з вами розглянемо механічний годинник. Механічний годинник складається з довгої стрілки хвилинної та короткої стрілки годинникової та з кола, яке поділено на частини рисочками та числами. Це коло називається циферблат. Сьогодні ми з вами навчимося визначати час. Якщо коротка стрілка показує на число 8, а довга на число 12, то це означає, що наш годинник показує 8 година ранку. Час, за який довга стрілка проходить відстань від однієї маленької рисочки до іншої, називається одна хвилина. Якщо велика стрілка проходить від цифри до цифри, то це означає, що пройшло 5 хвилин. Час, за який хвилинна стрілка проходить повне коло по циферблату, це 1 година. За добу годинникові стрілки двічі обходять циферблат. Пригадаємо, що таке доба? Доба ділиться на 4 частинки: ранок, день, вечір, ніч. Чому буває день і ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить. Вона круг сонечка біжить щодоби із року в рік. Під сонцем гріє кожен бік. Звуть схід і захід ті боки. Там щодоби все навпаки. Як схід до сонця робить крок, то захід спить біля зірок.
Як схід у темряву летить, то захід сонечка гостить. Земля, як дзига, мчить весь час, тому то день, то ніч у нас. Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю, в садок збираюсь. Він найпершим прокидається, чепуриться, умивається, вийде з хатки він хутенько, привітає землю неньку. Є така в нього турбота – всіх підняти до роботи. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі. Всіх скликає на сніданок, прокидайтесь, вже ранок. Світить сонечко яскраве, день настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим допомагаю. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родині я розказую новини. Чорне-чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає. Ніч прийшла, я засинаю.